Так, друзі, всім привіт! Нарешті в мене з'явилися ці дві легендарні настолки Монополія світу та Прапори світу. Погнали розпаковувати. Ось так обережненько розпаковуємо. Ця гра за, зараз коштує десь триста гривень. Мій тато її купив на заправці, тому що її, а, тому що її в, в розетці не було. Так, так, не відкривається. Ножниці потрібні. Зараз я ножниці візьму. О, ось так розріжу цю упаковку, тому що в мене аж дві настольні гри купили нам, уявляєте, так. Розпаковка. Ось так. О. Ось так відкриваємо. Ця коробочка, вона набагато менша, ніж докторінка, але ця, думаю, дуже цікава теж. Я ж цю якраз більше всього хотів. Так. Знімаємо пленку і відкриваємо. Обережненько ось тут відкриваємо. Ой. Опа. І погнали. О, прикольно. Дивіться, в комплекті тут така інструкція. Диви... Вау, тут карта є. Дивіться, друзі, потім тут ще є. Вау, друзі, дивіться, скільки стран тут. Ось дивіться, тут ось така карта є, скільки стран тут. Тут уявіть, скільки стран тут. Знаєте, скільки стран тут? сто дев'яносто чотири страни, ось так. Далі тут карта, тут всякі, тут ще показано страни Індія, Ісландія, Іспанія і так далі. Так, далі. Нас тут йдуть в комплекті.
У нас тут далі в комплекті йдуть карти з е, три стопки карти з странами. Тут настільки багато карт, що їх три стопки йде. Три, ось три стопки карти, чотири навіть. Чотири стопки карти з странами. Дивіться, скільки тут карт багато. І, і рекламка ось така. Ось така. Зараз я вам покажу інструкцію. Дивіться, друзі, підготовка до гри. Кількість карток має відповідати кількості гравців. Якщо грає два-три учасника, то потрібно взяти сорок карток для чотирьох-п'яти гравців, п'ятдесят карток і для шести-семи гравців шістдесят карток. Карти а, перемішуються і кожному гравцеві роздаються по чотири карти. Карти, які залишилися, знаходяться на столі, повинні лежати прапором догори. Хід гри. Гравці розкладають карти перед собою в ряд прапором догори. Першим, перший гравець розпочинає гру і вказує на одну із знайомих йому карток у будь-якого гравця. Якщо він не знає жодного прапору, він вказує на будь-який прапор. Після чого гравець, якому належить карта, бере її так, щоб йому було видно текст, і перевіряє достовірність відповіді. Якщо відповідь правильна, гравець забирає собі цю карту. Якщо гравець знає також, на, а, зна, називає столицю, тоді додаткову карту він не отримує. Після кожного ходу гравці добирають по одній кар- картці та кладуть серед, перед собою її, щоб їхня, їхня кількість завжди була чотири. Після відповіді хід переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. Закінчення гри. Переможець. Гра закінчується, коли у колодах закінчуються карти. Переможцем стає гравець, якого по закінченню гри бі буде більше карток. Ті чотири картки, які завжди знаходяться перед гравцем, не враховуються.
Ось тут ще є варіанти, це ось. Ну і так далі, друзі. А, так, о, пере... Перевірка. А. Гравець, якого перевіряють. Б. Гравець, який запросив перевірку. Якщо відповідь правильна, А залишає у себе картку і Б платить гравцеві штраф згідно правил штрафів. Якщо відповідь неправильна, А віддає картку гравцеві, Б і сплачує йому штраф, оплачується верхньою картою колоди для підрахунку очок. Ось така гра. Ось така дуже цікава гра. Ось, друзі, підписуйтесь на мій канал і всім до побачення.